Доки на Сході триває війна із зовнішнім ворогом, на решті території борються із внутрішнім – браконьєрством. Тварин відстрілюють, рибу виловлюють, надра розкрадають, ліси випилюють. Приміром, торік лише за статистикою одного з користувачів лісового фонду Держлісагентства було виявлено 13 тисяч кубометрів незаконних рубок лісу, а це десятки мільйонів гривень збитків.
Випадки також і в цьому році є. Але у нас ці звіти є квартальними, річними. У нас є за 9 місяців, то на цей біля 6 тисяч з лишнім кубов вже було на той час за 9 місяців.
Найчастіше порушення виявляють у Карпатському регіоні, адже саме тут найбільші лісові масиви України. Із трошки більше 10 мільйонів гектарів по всій державі практично 40% лісів на заході. Знімальна група телеканалу «Новин 24» вирішила на власні очі переконатися у тому, чи порушують лісове законодавство у гірських районах.
Проблема існує незаконних порубок, проблема існує вже давно, вживаються відповідні заходи, нараховано збитків понад 2 мільйона гривень щодо відшкодування державі заподіяної шкоди. Але виникає занепокоєння той факт, що Державна екологічна інспекція вже 5 місяців існує мораторій щодо проведення перевірок. Зокрема, це може негативно вплинути на стан екосистем, на стан природного середовища.
Глобально повпливати на ситуацію екологи не можуть, бо справді із серпня діють поправки до держбюджету. Згідно зі статтею 31, перевірки підприємств, установ та організацій фізичних осіб-підприємців контролюючими органами виключно з дозволу Кабінету міністрів України. Поправки діють до кінця грудня, як мінімум. Натомість незаконна вирубка лісів у гірських районах – перша причина зсувів та паводків, що спричинюють катастрофічні наслідки. Утім, ділків це не зупиняє. Незаконно добутий кругляк переробляють на пилорамах. Це вже румунський кордон, а значить Євросоюз. Саме після легалізації незаконно виробленої деревини її відправляють туди. За неофіційними ж даними, за кордон Україна продає у рази більше деревини, ніж напилюють на внутрішньому ринку. На ці показники навіть не впливає можливий транзит територією нашої держави. А експорт деревини і виробів із неї офіційно сягає більше мільйона доларів щороку. Натомість залишаються купи сміття та рештки деревообробної промисловості. Надвечір нам вдається стати свідком погрузки лісовоза. Майстра лісу, який має контролювати цей процес, немає.
Набирайте майстра сюди, лісничого. Як це йде погрузка без
Зараз лісничий буде.
Яка погрузка? Яка погрузка йде?
відповідальних людей? А що це було зараз, по-вашому? Не погрузка? З промскладу? А що це було?
З якого спортскладу?
А оцього що це було?
Покажи документи на цей ліс. Все.
Документ.
І місце, що тут є верхній склад, де
Конечно. Так не йшла.
Да.
складується лісопродукція, якщо на то пішло.
Якщо це ваше є. Якщо це не ваше, то йдіть на штрафплощадку і все.
А може ви крадете лісопродукцію?
Люди добрі, ви що? Зараз машина піде на штрафмайдан.
Добре, я зараз покажу вам документи.
Ну все, тоді, от все починайте.
Питань нема.
Але тільки згодом майстер лісу, який приїхав на місце події, зміг показати товаротранспортну накладну.
По-перше, це є вже адміністративна відповідальність майстра за те, що він порушив встановлений порядок відпуску деревини. Скажімо так. Максимально, якщо б машина вже пішла без документів, це б вже максимум мали наслідки крадіжка лісу. Крадіжка лісу. Тобто продукція готова, значить, це б була не незаконна рубка, а крадіжка лісу. Це кримінальна відповідальність.
Мав бути присутній, але через загруженість все не встиг. Підприємця ліс, який має документи на аукціоні, виграв ділянку 1000 кубов, там без чогось там 1000 кубов. І нема тут ніяка крадіжка, нічого.
Однак це ще треба було доказати. Ті ж, хто зовсім не мають документів і траплялися на шляху рейду, тікали, умовно кажучи, в кущі. Саме таких два лісовози було виявлено просто на дорозі. Машини закриті, ліс не облікований, водії розчинилися. Номерні знаки Івано-Франківської області везли ліс у Чернівецьку. Ними вже займуться правоохоронці. Те, що подібні ситуації «сьогодні ліс, а завтра документи» стали системою, ми переконалися у сусідній області. Ліси Івано-Франківщини чи не найбільші в Україні. Разом з цим зростає кількість випадків, коли деревина мігрує із грубими порушеннями, як нам вдалося вже переконатися до цього навіть в іншій області.
На превеликий жаль, думали, що таких наслідків не буде. Але, як показує практика, контроль потрібен, і контроль потрібен розумний, грамотний, послідовний і жорсткий. Чи це не бездумно окремими особами на Україні, не будемо конкретизувати, що перевірки будуть зупинені на декілька років, це дуже багато кому розв'язало руки.
Доки уряд шукає гроші для наповнення бюджету поза межами України, браконьєрство перетворилося на внутрішнього ворога економіки, а ще довкілля та елементарного росту добробуту. Ярослав Дем'яненко, Георгій Воронов, телеканал Новин 24.